Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. І мені приїхали нові колоди. Нові колоди, не пам'ятаю з якого сайту, але це точно копії, це не оригінали. Е, колода називається Dreams Within Dreams. Е, мрії у снах. Так? Це ми так вміємо перекладати. Трошки побита коробка, мабуть, тему, тому що жахливе пакування, але дуже гарна колода. Давайте ми її з вами подивимося. Я зняла плівку, але ще не розглядала її. Але колода дуже цікава, дуже симпатична. Мені її порекомендувала моя колега і підписниця пані Марина. Пані Марина, привіт вам. Так, давайте дивитися. А, така анімешна, няшна колода, весняно-літня, да, такий настрій в неї непоганий. І зараз ми її з вами розглянемо. А, звісно, що треба зробити їй зрізики якісь красиві, бузкові, фіолетові, да, щось таке рожеві, можливо. Подивимось, <coughs> по ходу діла розберемося. Отже, перша карта – це мандрівник, traveler, дурень. Далі маг. Я не знаю, мені здається, що в на відео має гарно показуватися, трошки, трошки контрастність, да, тут підгуляла. Жриця. Так, і щось мені ще здається, що тут різні а, автори, але це не колода з штучного інтелекту. Імператриця ось така, ось такий імператор. Teacher – це у нас Єрофант. Закохані. Да, скоріш за все, різні автори. Але вона якась така, ну, симпатична, мені подобається. Колісниця. Так, далі сила. Самітник. Wheel of Fate, колесо долі. І тут у нас парки зображення. Юстиція. Повішений, такий вампір, так. Смерть Санта Муерте. Помірність, Янгол, Андрогін, так. По-моєму, збережена символіка, дияволеса, яка гарненька, подивіться. Вежа, просто вежа, і схожа на вежу, токійську вежу. Зірка – це кит. Так. Місяць. Два місяці тут зображені. Сонце. Ну так, ох, таке сонце. Це така карта гарна, яка демонструє сонце. Це таке егоїстичне, да, самозакохане сонце. Суд. Перехід арочка, так, показаний. Universe – це всесвіт. Є ще карти додаткові. Дежавю. Ось таке побачене вже, але розбите дзеркало. І кошмар. Отак от. Так, туз монет. Теж збережена символіка, туз, арка, сад, двійка монет. Наче обрізана трохи, да? Трійка монет. Такі три відьми. Клас. Четвірка монет. Е, така нага, да, з яйцями.
Гіперопікаюча мать. П'ятірка монет. Щось розпач, втрата, біль, так, але вроді живі поки всі. Шістка монет. Урсула, так, яка віддає, дає тобі ноги взамін голоса. Так, сімка монет. Угу. Ще не дозріли, але вже рука тягнеться. Вісімка монет. Скульптор, так. Класно. Дев'ятка монет. Десятка. Дань віддати шану предкам, да? Дань шану. Паж монет. Мухоловку вирощує, так? Лицар монет, такий невеличкий кентавр, маленький. Королева монет в полі з пшеницею. І король монет, отака от черепаха, да? Така черепаха, на якій стоїть світ. Туз кубків, рибка кої, так? Двійка кубків, закохані, фурі, трійка кубків, компашка таких от звірят, четвірка кубків, відпочинок, відмова, так? П'ятірка кубків. Угу, добре. Чотири кубки вилилося в нього, тут вже буде трошки відрізнятися, але все-таки він кубок схватив. Шістка кубків, дитяча карта, хорошо, сімка. А, дзеркало, так? Дзеркало, сім, сім кубків. Ну, ти бачиш себе не таким, да? Ну, суб'єктивний погляд, мабуть, що, а не об'єктивний. Вісімка кубків. В нове щось пішла. Дев'ятка кубків. Безтурботна, радісна. Угу. І десятка кубків. Чудова родина з трьома цуциками. Прекрасно. Паж кубків. Лицар на рибі. Угу. Королева Ємая така, так? І король дракон. Чудово. Туз мечів. Двійка мечів. Гарно дуже. Трійка, розбите серце. Так, я сподіваюся, що по контрастності, ну, відео гарно видно, але, ну, трошки, трошки є питаннячка. Четвірка мечів. П'ятірка. Така, типу, як Мулан якась, да, щось таке. Шістка мечів, перевізник душ Харон. Сімка мечів, так, не показує обличчя такий собі. Вісімка мечів. А, а тут, до речі, цікава карта буде вісімка мечів. Це, знаєте, якась така робота зі своєю підсвідомістю, з духами і зі своїми тотемами. Тому що ти закрит, маєш закриті очі, так? І ти, ну, не бачиш об'єктивної реальності, не бачиш того, що відбувається навколо тебе. Але твій внутрішній зір Твоя внутрішня сила, вона знає, що є захисник, який зможе тебе, да, гайд, да, твій ем, путівник, який зможе тебе вивести з цього, з цієї ситуації. Дев'ятка мечів, дуже жорстка карта така, да, страхи і кошмари. І десятка мечів. Зараз ти настромишся, падаєш з небес, так, на мечі. Паж мечів, лицар мечів, така лицарка на змію. Ну, теж, до речі, не часто таку, таку показують таких лицарів мечів. Це лицар, який пристрасний, але логічний. Да? Тобто він, ну, такий прям буде, ну, жорстким, до речі. Він буде використовувати е, пристрасті твої, так, як м- маніпуляцію. Тобто дуже з дияволом корелюється мені ця карта. Королева мечів ось така. Теж, да, ні, ні, нічим не погребує для досягнення своїх цілей. І король мечів. Ось такий олень. Туз жезлів. Двійка жезлів класична, так? Трійка жезлів з грибочком. Четвірка, танки, святкування, п'ятірка жезлів. Готовий до битви, так? Шістка, переміг, сімка. Готовий до захисту, да? Вісімка жезлів Пегас з блискавицями. Громовиця, правильно, да? На блискавку казати. Дев'ятка жезлів, комфортність, затишок і самотність, знову ж таки. Десятка жезлів, кракен і е, неможливість здолати цього ворога. Хороша карта. Паж жезлів, вогняний, пустельний, лицар. Добре, цікавий такий, да? Намагається врятувати. Королева жезлів танцює. Пеле, так, це вулкан Пеле. І лицар, король жезлів – це Фенікс. Трошки збилися, бачите, в мене тут, ну, я замалюю, тому буде нормально. Гарна колода, дуже красива. Хоч і різні автори, але в неї дійсно один настрій, у неї дійсно один відчувається, ем, знаєте, от є такі колоди, які малюються хоч і в одній тематиці, але різними авторами. От, як, наприклад, сімдесят вісім Геловін Таро або будь-яка інша колода від цієї студії сімдесят вісім Таро. І вона відчувається в різнобій. Колоди хороші, вони робочі, але є момент, коли ти викладаєш розклад і ти розумієш, що він, ну, десь трохи не в резонанс іде, да? Тобто, коли є резонанс, а коли не резонанс. І тут А тут навпаки, тут відчувається, що є якийсь одна хвиля. Да? Можливо, вона відрізняється трохи, але в цілому у мене не було такого відчуття дисоціації якоїсь, так, такого, що це просто різні історії. Ні, ні, тут все сплітається в одну канву, в цілому нормально. Ось така колода, швиденький огляд. Тут, в принципі, нема що розказувати, бо це клон Вейта, по суті, з невеличкими відхиленнями, з невеличкими нюансами. Дуже гарна анімешна колода. Дякую пані Марині, що вона мені її показала. Думаю, що вона мені теж покаже гарні результати. Дякую, на цьому все. До зустрічі, па-па!